Привіт! Запрошую тебе на п'ять хвилин сили, світла і внутрішньої впевненості. Це твій ранок, це твій час. Сядь зручно, зроби глибокий вдих і видих. Відчуй цей момент. Дозволь собі налаштуватись на день, який буде по-справжньому твоїм. Сьогодні я прокидаюсь сильною та впевненою. Я відчуваю, як енергія наповнює моє тіло. Мій ранок – це мій новий старт. Це мій момент зробити вибір на користь себе. Я не чекаю ідеального моменту, я створюю його. Я не боюсь зробити перший крок. Я відпускаю все, що мене стримувало, і рухаюсь вперед. Я не обставини, я не минулі помилки. Я творець свого життя. Я відкриваюсь світові, в мені є внутрішня мудрість, глибина і рішучість. Я заслуговую на найкраще і дозволяю собі це прийняти. Я зосереджуюсь на тому, що справді важливо. Мій фокус – моя сила. Я знаю, куди йду, і мені не потрібно бігти. Я рухаюсь стабільно. Я вірю в себе, навіть коли інші сумніваються. Я підтримую себе, навіть коли тиша навколо. Мій внутрішній голос – мій союзник, і я дозволяю йому звучати впевнено. Я вдячна за всі дари життя, навіть ті, що прийшли як уроки. Я використовую кожен досвід як паливо для зростання. Кожен день – це шанс, і я обираю його повністю. Мій розум ясний, мої думки сильні. Я не боюсь мріяти і не боюсь діяти. Я починаю і доводжу до кінця. Я не намагаюсь, я створюю. Я не порівнюю, я приймаю себе. Я унікальна, і саме в цьому моя сила.
Я обираю бути в колі людей, які надихають. Я дію чесно, від серця, з внутрішньою опорою. Я залишаюсь вірною собі завжди. Моя енергія чиста, моя присутність помітна, мій голос має силу, моє життя має сенс. Я вірю, що сьогодні я зустріну можливості, про які давно мріяла. Я вірю, що у моїй дії є сила. Я вірю, що, змінивши щось у собі, я зміню цілий світ довкола. Я дякую за цей день. Я дякую за це життя. Я дякую за себе. Я готова. Я зібрана. Я дію. І я вже на своєму шляху. Сьогодні мій день, і я зроблю його неймовірним. Дякую, що була зі мною на ранковій медитації. Нехай цей день принесе тобі ясність, радість і ті можливості, на які ти давно чекала. Пам'ятай, ти сила, ти світло, і ти можеш усе.